Привіт! Чуєте які пориви вітру сьогодні? Тож давайте пограємо з вітерцем. За допомогою вітру пливе цей пароплав. Де вітер дмухає на вітрила. Діти бавляться з кульбабками, які розлітаються від вітру по полю. А ще вітер виробляє електроенергію. А раніше навіть борошно робили за допомогою ось таких вітряних млинів. А це наші іграшки, вітрячки, якими ми бавимося на дворі у вітряну погоду. Подивіться, які яскраві і різноманітні. Тож, давайте до роботи. Тож, давайте сьогодні виготовимо такий вітрячок уже самостійно, без батьків, і використаємо для цього. Кольоровий папір, бачите, залишки у мене залишились, ті, які ми використовували протягом року. І обгортки від того ж самого кольорового паперу. Вам знадобиться будь-який герой, якого ви хочете сьогодні вивезти на прогулянку з вітрячком, ви його виріжете, я не буду гаяти час вам вирізати з вами. Ви вже самі це вмієте робити. От я вибрала або ведмедика. З обгортки картону, або такого песика. І для нього ми виготовимо вітряк. І ще аркуш білого паперу нам знадобиться. Розташовуйте, як вам захочеться, короткою стороною або довгою до себе. Буде наш головний герой і його іграшка. Пригадаємо, як виглядає вітрячок іще раз. Подмухаємо, щоб пригадати, як він реагує на вітер. І маємо як фінал зробити ось таку заготовочку. Це дуже просто і легко. Зараз подивимося, я вам все розкажу. Якщо ви візьмете от обрізки, залишки паперу будь-якої форми, то нам потрібно з вами буде квадрат з цієї форми зробити. Я от використаю ось цей двосторонній кольоровий папір. Він у мене прямокутник. Бачите, дві сторони довгі і дві сторони короткі, як на оцих от наших фігурках з математики. Бачите, у квадрата всі рівні сторони, у прямокутника дві короткі, дві довгі. І зараз я вам покажу, як з прямокутної форми зробити квадратне. Візьміть, покладіть прямо кутничок, візьміть його ниж, за нижній куточок, і обережно-обережно доведіть до отаких кордонів, де дві лінії зустрінуться. Притисніть і ось так розрівняйте цей наш натиск. Ось дивіться. Вийшла така заготовочка. Бачите, лінія згину, добре видно, і сторони ось так зустрічаються між собою. Тепер вона лишається ножицями. Правила ви вже всі знаєте, як користуватись, нікуди не поспішаючи відрізати зайве. І тепер маємо, коли розкриємо цю заготовочку, бачимо квадратну форму. Дивіться, малята, одна лінія згину, Ось так, куточок до куточка. А тепер зробимо ще одну. Ось так складемо. Так, з'єднаємо кути і лінію згину зробимо. Ось. І у нас вийде дві лінії згину, і посередині, бачите, вони між собою поєднуються. Це дуже важливо, нам потрібно буде по цим лініям зробити декілька кроків ножицями. Дивіться, ставимо ножиці і трішки не до середини робимо, ну, майже, бачите, два кроки. І перегортаємо. Ніколи не хвилюйтесь, не вийшло. Зробіть іще раз, потренуйтесь, не засмучуйтесь, якщо не виходить То Старається у того завжди все вийде. От, маємо, бачите, ось такі Ось такі пелюсточки, ніби у квіточки. Вірно, схоже трішки на квітку. Ну, і тепер залишилось зовсім трохи. Я вам влітку пропонувала використовувати на роботі ось такий сухий клей-олівчик. Він добре клеїть і не так брудний поверхню. Але не забувайте про клійоночку і серветку. Тож, до роботи поклали. зробили ось такий малюночок всередині клеєм. І беремо один куточок і всерединку його робимо ніби квіточку. Потім перегортаємо. так Тримаємо, наносимо клей. І, і ще раз так само притискаємо. Зайвий приберемо серветкою. Так, тепер і ще такий один. Ось так. І останній. Ви бачите, ми накладаємо куточок на куток зверху, і зайвий клей, якщо він буде, прибираємо серветкою. Так, дивимося. Ви бачите, у нас вийшов вітрячок, трішки тут підрівняємо ось так. так. Поки він засихає, відкладемо його в сторону. А потім візьмемо будь, який ми вже вирішили аркуш паперу, не забуваємо про лінію. Землі або якоїсь поверхні, на якої буде гратися наш з вами герой своїм вітрячком. От у мене на травичці буде сидіти, або стояти ось цей песик. Я його наклею, а потім, дивіться, йому у руку ось таку паличку. І на цю паличку. Ми наклеїмо вітрячка. Ось так. І тепер наш песик, коли вийде на вулицю і загмухає вітер, то він почне гру зі своїм новим другом з вітрячком. Робота нескладна, можете зробити декілька вітрячків. І, ну, як завжди, я чекаю. Що ви прийшлете нам помилуватися на ваші роботи. Бажаю вам успіхів!